О, привіт! Не впізнали мене? Це ж я той чувак, який знімає відосики про чоловічу косметику за лінією барберингу. До сих пір не впізнали? Окей, я про себе напам'ятаю, як то кажуть. Це я, Cosmo Metic, і сьогодні в нас новий відеоогляд на британський бренд The Bluebeards Revenge. А саме ми поговоримо сьогодні про їхнє мило. Давайте я вам покажу. Думаю, сфокусувало добре. Я сьогодні знімаю сам, так що якщо щось не так, то, будь ласка, пробачте. Отже, маленька передмова перед тим, як ми почнемо. Десь у 2019 році, коли вперше відвідав барбершоп, там була маленька крамничка, і серед різноманітних брендів я побачив оцей The Bluebeards Revenge бренд. Ще колись до ребрендингу тут була зображена на логотипі бренду, був зображений череп з кістками. Тут зараз вони просто маркують TBR, The Bluebeards Revenge. І отакий логотипчик новий, думаю, видно вам. Отже, тоді я придбав сольовий спрей цього бренду, і через деякий час я вирішив спробувати щось нове від цього бренду. І на одному з сайтів я побачив великий список різноманітних найменувань від цього бренду і пригледів собі це мило. Дуже крутяцьке мило. Коли я його вперше спробував, я був дуже сильно задоволений якістю та ароматом. Отже, давайте розпакуємо. Тут є три брусочки. Воно з різними ароматами. До речі, тут є маленька пасхалочка. Думаю, вони мали б її зберегти. Так. О, є до сих пір. Якщо ви знаєте, на різних косметичних засобах пишуть, якщо вам засіб попав в око, то, будь ласка, промийте його, або якщо там проковтнули, зверніться до лікаря і тому подібне. Тут що пише, я одразу вам перекладу. Не їж цього мила, навіть якщо твоя мама вважає, що ти його заслужив. Так що, якщо ваша мама вважає, що ви заслужили це мило, будь ласка, ні в якому разі не їжте його, я вас прошу. Отже, ви можете побачити, наскільки великий є брусочок.
Його хватає, повірте, дуже надовго. Після відкриття 36 місяців, так що ви можете не хвилюватись про його придатність, тому що багато людей переймаються, що, наприклад, там великий флакон чогось і що там протягом 6-12 місяців не встигну використати. Хоча в цього мила дуже маленький розхід, воно дуже довго змилюється. І, повірте, 36 місяців ідеально, <laughs> ідеально хватає. Отже, давайте більш детальніше. Це мило, цей брусочок Big Ice Bar of Soap, він в класичному ароматі. Така маленька нотатка. У цього бренду мило, олія для бороди, гелі для душу і, можливо, ще щось є в трьох ароматах, як і це мило. Класичний аромат. За синеньке, за цей аромат я не пам'ятаю, і як він називається, і оранжевий це Кубан. Щось типу того має бути. Так, Кубан. Отже, цей аромат класичний у мене характеризується з ароматом, який є у барбершопі. Коли ви заходите, ви відчуваєте оцей запах стайлінгових засобів, шампунів, одеколонів тощо. Такий класичний олдовий аромат барбершопу. Дуже класний аромат, я вам рекомендую. Якщо ви придбаєте і скористуєтесь цим брусочком, саме з цим ароматом, ви будете дуже задоволені, повірте. Підходить ідеально для миття обличчя та тіла. На рахунок волосся я не рекомендую, хоча ніяких проблем з цим не буде, просто волосся у вас буде як таке, як жорстке, як, ну, важко навіть буде його розчесати, і я вам не рекомендую цього робити. Так що ідеально для обличчя та для тіла. Аромат тримається протягом 24 годин, добре милиться і взагалі реально крутяцьке мильце. Його перевага реально, що його на дуже довго хватає. В інших двох брусочках вони аналогічні по характеристикам з цим, лише різні аромати. В цього аромат, якщо порівнювати, щоб ви собі зрозуміли, нагадує Old Spice White Water. Такий чоловічий аромат, не хіматозний. Вони ті брусочки вони не містять таких хіматозних жорстких ароматів. Нормальні в міру аромати чоловічі.
Далі і оцей. Я його, до речі, не люблю, цього аромату, цього Cuban Blend, як він там називається. Аромат, звісно, типу, як то кажуть, на любителя, але мені просто не заходить. Я про нього <laughs> нічого не можу конкретно сказати. Ну, типу, такий і з одного боку і може зійти, коли вже закінчились інші два брусочки мила. Але я його просто не долюблю. Просто не мій аромат та і все. Можливо, вам сподобається. Що я хотів ще сказати про цей бренд і про ці мила, що він веганський, цей бренд. Тут є навіть спеціальне маркування. Тобто, якщо ви веган, ви можете спокійно довіритись цьому бренду. Всі засоби цього бренду здебільшого, не хочу брехати, здебільшого, тому що коли я вивчав інформацію про цей бренд колись, в них там навіть було 50 на 50, і вони переходили на рецептуру більш натуральну веганську в більшості засобів. Можливо, вже на даний час перейшли у всіх засобах. Цього я сказати, на жаль, не можу, але натуральний веганський бренд. Використовують лише натуральні складники у своїх засобах, так що можете не боятися, якщо у вас виникне якась алергія, подразнення. Цього немає, цього не повинно бути. Я користувався і шампунями, і гелями для душу. Кондиціонер для волосся в них реально крутяцький, волосся просто шовковисте. Ніяких проблем в мене не було на шкірі, ніяких висипань, сухості і тому подібне. Бренд реально крутяцький, я рекомендую саме оце мило як альтернатива гелям для душу, просто реально ідеальна. До речі, найголовніше, цікаво, чи тут до сих пір це є, немає. На жаль, немає. Колись, це десь ще було кілька років тому, тут всередині цього пакування бренд типу як публікував інформацію про чоловіче здоров'я, а саме про рак простати. Тут було таке, так би мовити, дружнє нагадування, щоб піти провіритись і не забувати провірятись, принаймні там, я не пам'ятаю вже просто детально цієї інформації, у лікаря. Тому що рак, як ви знаєте, рак чоловічої простати є найпоширенішим типом раком серед чоловіків, і це було дружнє нагадування Піди, будь ласка, провірся та подбай про своє здоров'я. Шкода, що вони цього більше тут не пишуть. Це була дуже добра ініціатива, реально крутяцька ініціатива. Я їм за це нагадаю в коментарях на інстаграм-сторінці бренду. Було би добре, щоб вони це відновили, тому що багато чоловіків не слідкують за своїм здоров'ям, а саме не перевіряються на рак простати, і цей рак губить багато чоловічих життів. Якщо ви чоловік і дивитесь дане відео, будь ласка, піклуйтесь про своє здоров'я і принаймні раз на рік або частіше було взагалі би ідеально, проходьте медичне обстеження у лікарів і перевіряйтесь на рак простати. Отже, давайте підсумуємо про все, що ми сьогодні говорили. Отже, я можу вам реально рекомендувати цей бренд і це прекрасне мило, тому що мило просто крутяцьке. Ви будете дуже сильно задоволені і саме пам'ятайте про оцей класичний аромат, що я вам порадив, тому що аромат просто бомбезний. Якість теж, так що ідеальна альтернатива гелям для душу 3 в одному. Будь ласка, якщо і користуєтесь гелями для душу, то користуйтесь лише гелями для душу, не 3 в одному. Це погана <laughs> практика. Окей, менше з тим. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що ви зі мною. Нас уже, так би мовити, майже вже 300. І я взагалі колись не вірив, що я <laughs> дойду до 300 підписників на своєму каналі. На даний час ще немає 300, але помаленьку, там, здається, 15 ще підписників не вистачає до 300. Я дуже вдячний, що ви є зі мною. Дякую за кожен ваш перегляд та за кожен ваш лайк під відео та, само собою, за підписку. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитесь мене. До нових зустрічей.